Як тобі таке завдання на НМТ з української? Здається, нічого складного, але всі ці завдання мають спільний пропуск. У цьому відео ми поговоримо про роди незмінюваних іменників і як один із пропусків заповнити 100% правильно. З тобою Вікторія Зірчик, я сучасна вчителька української. Уже більше 10 років я готую учнів до ЗНО та НМТ з української мови індивідуально та маю свій курс підготовки до НМТ чи ЗНО у груповому форматі. Якщо ти тільки плануєш розпочати підготовку до НМТ, надсилай мені в інстаграмі плюсик, і я надішлю тобі всю додаткову інформацію про мій курс. Покликання на мій інстаграм та телеграм я залишаю в описі до цього відео. Також ти там знайдеш щоденну практику, велику кількість тестів та їх аналіз. Тому хочеш, підписуйся. Отже, незмінювані іменники – це іменники, які не змінюються за відмінками, максимально логічно. Наприклад, какаду. Немає какаду, знайшли какаду, орудувати какаду, на какаду і подібні. Тобто, як би ми це слово не змінювали, воно залишається стабільним. І майже всі слова будуть іншомовного походження. І тому тут виникає питання, як же ж визначити рід ось цих слів, якщо вони не змінюються за відмінками. Власне, перше, на що варто звертати увагу, це взагалі, що це таке є. Якщо ми маємо тварини, знову ж нагадую, це тварини іншомовного походження, не песик, котик чи курчатко. Вони належать винятково до чоловічого роду. Тобто мій фламінго, мій какаду, мій шимпанзе, мій орангутанг, умовно, все чоловічого роду. У географічних назвах рід залежить знову ж таки від того, що це таке. Відповідно, якщо ми маємо, наприклад, Хонсю, не знаю, як буде правильно, але ми знаємо, що це острів, тому, відповідно, Хонсю це буде чоловічого роду. Монако, якщо це країна, то буде жіночого роду, тобто ця Монако. Далі, Токіо. Ми знаємо, що це місто, слово місто середнього роду, отже, Токіо теж середнього роду. Здебільшого, саме це завдання, саме ця форма є на тестах найчастіше. І далі, назви неістот, загальні назви належатимуть до середнього роду. Сюди здебільшого належать одяг, страви, предмети побуту. Тому розглянемо завдання. Маємо речення. Дорогий, далі нам щось там потрібно поставити. Гостинні грузини запрошують тебе відвідати. Знову ж таки, Батумі, чомусь найчастіше Батумі зустрічається на тестах, і покуштувати якесь там чи щось там хачапурі по-аджарськи. Знову ж таки, ми бачимо, якщо про першу форму має бути звертання, тому що у нас далі є кома, це сигнал того, що має бути саме форма звертання, тому ми використовуємо кличний відмінок. Таким чином, форму українець, тобто варіант А і Б, ми автоматично уже викреслюємо, навіть далі їх можемо не розглядати. В наступному пропуску ми користуємося саме нашим правилом. Батумі – це місто, тому це слово є середнього роду, отже, має бути старовинне Батумі. Насправді ми бачимо, що такий варіант у нас залишається тільки один, це відповідь Д, але якщо раптом ви сумнівалися щодо якихось із цих двох варіантів, тому ми можемо зорієнтуватися ще по хачапурі. Знову це страва, це не істота, тому належить здебільшого до середнього роду такі слова. Отже, смачне хачапурі. Знову переконалися, що це є відповідь Д. А щоб ви могли краще закріпити, краще попрактикуватися, я залишаю вам завдання. Пишіть мені в коментарях, яка відповідь у вас вийшла. І не забувайте аргументовувати свою думку і підписуватися, пальчик догори, а ми зустрінемося у наступному відео.